Любі містяни, усім вітання. Мене звати Володимир Дидик, ведучий ютуб каналу ДЮШ ФК Львів. І сьогодні у нашу студію завітала людина, яка стояла біля витоків школи футбольного клубу Львів. Людина, яка була зі Львовом, як то кажуть, і в радості, і в горі. Олег Васильович Колобич. Вітаємо вас. Нарешті ми з вами зустрілися. Маємо обов'язково з вами подарувати нашим глядачам цікаву розмову.
Дуже приємно.
Я думаю, вони також чекали цього спілкування. Так, ви, в принципі, вже, напевно, знаєте, так, наше інтерв'ю буде поділено на три частинки. Спершу бліц, потім розгорнуте інтерв'ю і тоді конкурс від вас. Власне, тому можете вже відтепер собі запитання думати. За підсумками ось цього випуску ми також клубний шалик розіграємо. Отож, розпочинаємо ми із традиційного бліцу. Футбольний клуб Ман-Сіті чи Інтер?
Ну, Інтер.
Український футбольний клуб Динамо чи Шахтар?
Динамо.
Гравець Хаві чи Нголо Канте?
Хаві.
Тренер Юрген Клоп чи Мірча Луческу?
Клоп.
Відпочинок вдома чи на природі?
На природі.
Транспорт, потяг чи автобус?
Стільки, скільки ми не їздили, напевно, автобус.
Вже, вже звичний такий більше.
<laughs> Звичний транспорт.
Страва, піца чи борщ?
Піца.
Перегляд ще одного фільму чи ще одного футбольного матчу?
Ну, футбольний матч, напевно.
Вид спорту, крім футболу, баскетбол чи теніс?
Баскетбол.
Ну і зазвичай у нас ось це останнє бліц запитання, воно потроху розкриває якраз суть нашого героя. Додаткова пара в університеті чи, можливо, все-таки додаткове тренування?
Напевно, тренування.
Почнемо ми, напевно, із подяки вам, перш за все, дякуємо, що завітали до нас. Е, маємо інформацію, що у вас такий от насичений графік. Зараз, можливо, вже більше навчальний рік добіг свого завершення, маєте трішки більше часу, але чи все-таки ми не втрутились у ваші плани цим інтерв'ю?
Ні, я думаю, що зараз вже доходить, закінчилися всі змагання. Завтра, надіюся, що не завершиться наш футбольний сезон. Будемо, побажаємо нашому дві тисячі дев'ятому року хорошої гри і позитивного результату для виходу. Так що ми хай продовжить цей сезон і тоді вже можемо виграємо кубок і вийдемо в відпустку.
До чого для вас особисто готуватися важче? До нового футбольного сезону чи до нового навчального року?
Коли мав свій вік, то зазвичай було важче, скажімо, готуватися до нового сезону, тому що нові завдання, нові, новий чемпіонат і, відповідно, хвилювання, скажімо, починаючи вже з липня місяця, вже почалася підготовка до того, і тому, напевно, до футбольного сезону.
Як так взагалі сталося, що ви поєднали у собі дві професії – викладач і тренер футбольної команди?
Ну, починаючи з, після того, як закінчив спортивну школу Карпати, поступив в університет.
На той час це був інститут фізичної культури. Хотів продовжувати там займатися футболом, але так сталося, що після закінчення його були місця, запросили працювати на кафедрі. Ну і відповідно вже розпочалася, скажімо, така викладацька робота. І після того хотів спробувати себе, скажімо, в тренерській кар'єрі.
Е, Крім того, е, ми знаємо, що ви якраз були одним із перших тренерів е, у школі Львова, так, бачили футбол е, вихованців тоді і зараз. Чи зазнала гра з того моменту змін? Якщо так, то яких саме? Якісь цілі, можливо, акценти змінилися?
Ну, звичайно, що футбол не стоїть з того часу, що коли я прийшов, футбол, як то кажуть, не стоїть на місці, розвивається, і тренера вдосконалюються, покращується завдяки президенту інфраструктура нашого клубу. І, звичайно, що міняються і тактичні схеми, і сам процес підходу до навчально-тренувального процесу. Тому, звичайно, що воно змінюється, і я вважаю, що розвивається в позитивному напрямку.
Е, Зараз більше про ваші здобутки, власне, як тренера е, дитячо-юнацької команди. Так, е, багато вихованців дуже у вас е, виступають на сьогоднішній день в українській прем'єр-лізі. Один із них навіть уже е, був нещодавно викликаний до табору національної команди, але про це е, трішки згодом. Так, е, чи могли ви на той момент, коли були ще вашими підопічними Русин, Вантух, Якимець, е, власне, на дитячому рівні, чи бачили ви у них вже перспективу, що вони доростуть до таких от висот?
Ну, я скажу так, знаєте, я маю, може хтось там зі мною не погодитися, але я мав таку думку, і вони не дадуть, як то кажуть, що сказати неправду. Я їм говорив, що для того, щоб попасти в збірну, треба попасти в фінальну частину чемпіонату України. На той час тоді дві команди виходили з зони в фінальну частину. І я їм говорив, кажу, що тільки там можуть вас побачити. Ну, сталося так, правда, що ми попали в стикові ігри в Ю шістнадцять. От, і тоді на той час тренер дев'яносто восьмого року Циткін був. Зателефонував і трьох чоловік спитався їхні там позитивні моменти, і трьох чоловік він викликав у збірну. Мені це було приємно, але, кажу, були такі моменти, що викликалися з училища фізичної культури, з Карпат хлопці, але ми з ними грали на футбольному полі. Я казав, чекайте, працюйте і досягнете. І тому, в принципі, я був впевнений, що рано чи пізно хтось з них, не буду говорити там по прізвищах, викликали ще інших гравців, але я був впевнений, що з тої команди хтось потрапить на той час до збірної України свого року народження.
Е, Кого з усіх цих вихованців, можливо, виділити, так? Чим все-таки вони всі для вас?
Ні, краще, краще, краще команду виділити, не буду нікого, ну, виділяти. Це був колектив, який фактично, коли я прийшов, всі, всі гравці фактично десь з часом прийшли. Хтось на відбір, хтось так, десь когось побачили на турнірах, десь добирали. І фактично, коли ми розпочали змагання в чемпіонаті України з Ю чотирнадцять, це був кістяк, і майже всі вони дійшли до випуску. Хороший колектив з хорошою атмосферою. От. В принципі, <laughs> навіть можу сказати, що вчора така визначна подія. У нас був капітан Григорій Зятько, якого вчора народився син. От, і він з хлопцями тримав і дисципліну, порядок, і в мене не було з ними ніяких жодних проблем.
До речі, про моменти ви якраз зазначили, які е, були такі цікаві із, пов'язані з вашими вихованцями. Е, найбільш пам'ятний момент, такий, що ніхто, можливо, не знає про це, але ви там пам'ятаєте, там, як Русин, можливо, десь починав, або Вантух там простріли, як вчився виконувати, ну щось таке.
Тяжко зараз згадати, от, що виділити, зазвичай <laughs> не пригадаю, але можу сказати, якщо от Назар, я пам'ятаю, коли він приїхав на перше, ну, на гру, коли я його побачив, я кажу, будеш, хочеш займатися тут? Він перше, що він сказав, ні, і все. <laughs> Не хотів переходити, він хотів бути в Новояворівську, грав, грав за команду теж свого віку, навіть за старших, по-моєму, він тоді був на рік, грав зі старшими. Це перше, що його було, мені так сподобалося, він зразу, ні, я не буду, і все. Це такий, знаєте, позитив, ну, скажімо, такий момент, який запам'ятався. І потім я зателефонував тренер, тренер дав телефон батька, ми поговорили, батько сказав, каже, ми приїдемо. Ну і, в принципі, він, коли він приїхав на тренування, вже з нами окремо, як то кажуть, не з командою своєго з Новояворівська, в принципі, потренувався і сказав, да, я буду далі займатися. Тобто йому сподобалось, напевно, колектив, атмосфера. От такий момент, скажу, от що мені запам'яталося, він сказав перше слово «ні». <laughs>
Цікава особливість. Так, і зараз ми продовжимо ще розгортати тему Русина. Ну, в будь-якому випадку, це унікальна е, особистість, будемо так говорити, на сьогоднішній день для школи Львова, адже, якщо не помиляюся, це перший вихованець, який доріс, е, власне, школи Львова, так, який доріс до рівня національної команди. І, е, на вашу думку, це, е, зараз вже матчі збірної пройшли, так, він, на жаль, е, не з'явився на полі, але це, на вашу думку, е, все-таки його заслужена робота, чи, можливо, трішки десь аванс йому видали наставники збірної національної?
Я не можу сказати, можливо, Звичайно, що це його праця, тяжка праця. Я друге коло дивився їхні ігри, ну, Зорі, і чесно, в це коло, як вони прийшли, ми от з Романом два дня спілкувалися, Вантухом, і він показав, що Зоря в другому колі абсолютний чемпіон. Тобто, якби не перше коло, десь там пару провальних ігор, це і безпосередньо їхня заслуга і Назара, одного з лідера, як його признали вже кращим гравцем Зорі в сезоні двадцять два двадцять три, відповідно, звичайно, що це, скажімо, можливо, і аванс, і з другої перспектива, щоб він надалі закріпився вже як стабільний гравець і постійно викликали в збірну. Хоча конкуренція, звичайно, буде, є Ванат, є, є Яремчук, звичайно, є Довбик. Ну, якщо він буде так далі працювати, я впевнений, що він буде в збірній. Я бачу, що він може зіграти і на іншій позиції, не тільки як центрального нападача.
Е, так, універсал. Е, На сьогоднішній день ви є старшим тренером е, школи Львова, безпосередньо близькі до процесів, які відбуваються тут. Е, Сезон, е, по суті, вже завершився. Так, Е, наші команди виступали на Україну. Хто вас е, найбільш приємно вразив із всіх тих колективів?
Ну, я багато матчів бачив, скажімо, вживу, дивився і ті матчі, які були на виїзді. Я впевнений, що наші команди, ну, у нас три команди приймали участь в чемпіонаті, і тільки там прикра поразка навіть в першому турі від Дніпра у дві тисячі восьмому році не дала можливість потрапити до стикових ігор. А так всі гідно виступають, подобається. Знаю, що і в дві тисячі сьомому році десь трошки не вистачило їм, може, от Михайло Михайлович говорив, не вистачило їм, скажімо, лави трошки, щоб могли вийти люди і десь гідно, скажімо, <clears throat> замінити тих гравців, які вибували через травми чи по хворобі. От. І я думаю, що правильно могли би виступити і в фіналі. Що стосується дві тисячі дев'ятого року, це приємно вражають. Є там хлопці, які я бачу, що вони можуть досягти при відповідному відношенні хороших результатів в подальшому. І, як то кажуть, примножити ту славу футбольної школи дитячої нашої ліги.
Е, Зараз якраз про основну команду Львова кілька слів хотілося би поговорити. За підсумками сезону двадцять два двадцять три основна команда залишила розіграш української прем'єр-ліги і, наскільки я розумію, вже в наступному сезоні також і не буде виступати е, під егідою П Ф Л. Е, Наскільки серйозно це, на вашу думку, може вплинути на розвиток львівської молоді, якраз яка тут займається?
Ну, скажу так, можливо, не стільки Як основна команда, звичайно, що впливає, тому що це є, як то кажуть, вищий щабель того, де діти, які виховуються, займаються, хочуть досягти того рівня, У П Л. От, але для мене більш суттєво буде і втратою, якщо ми не будемо приймати участь у вищій лізі чемпіонату України Ю дев'ятнадцять. Тому що я знаю, що проводиться і бачив вже групи Ю дев'ятнадцять першої ліги. Ну, при всій повазі до тих команд це не той рівень, на який наша школа вже скільки років грала вже в Ю дев'ятнадцять, і завжди ми, скажімо так, в середині турнірної таблиці знаходилися і могли дати любій команді гідний опір.
Е, Про те, що Львів вилітає, було відомо достроково. І аж тоді, коли вже це було офіційно оформлено, почали ось так от суттєво залучати молодь до матчу. Наскільки, на вашу думку, така кадрова політика є правильною взагалі?
В тому положенні, в якому вже опинився футбольний клуб Львів, звичайно, що дати можливість молодим проявити себе, десь, можливо, хтось, як то кажуть, засвітив себе, хтось побачив з інших там, не знаю, агентів, тренерів, президентів, можливо, що є діти, які виходять, звичайно, за ними слідкують. І це була правильна політика. Можливо, комусь, якщо не буде далі Ю дев'ятнадцять, можливо, з тих хлопців хтось перейде в першу лігу. Так само Дахновський переходив в команду в першу лігу, а зараз дійшов до рівня О П Л. Можливо, і так, так само от є у нас випускник і Крушинський, так, перейшов в першу лігу, зараз вже є з Поліссям в вищій лізі. Тому починати треба з малого, а досягати вершин.
Чи вартувало, на вашу думку, ось цих от молодих виконавців поступово залучати до матчів основної команди ще до ось цього от визначення? Е...
Там є тренери, скажімо, я не можу так сказати. Є, були тренери, які приймали це рішення. Я думаю, що і залучалися до команди, але є хлопці, які в майбутньому можуть суттєво покращити свою гру і дорости до хорошого рівня нашої прем'єр-ліги. Тим паче, що зараз така ситуація, що мало легіонерів у зв'язку з подіями, які відбуваються в країні. Є шанс для наших молодих хлопців, тому бажаю їм тільки того, щоб вони досягли того, чого вони самі бажають.
Ви були зі Львовом і в радості, і в горі, так переживали і злети, і падіння. Е, Зараз, е, по суті, у команди знову ж таки пішов, е, ну, якщо говорити про професійний рівень, так, е, спад, адже не буде виступів на професійному рівні в наступному сезоні, наскільки ми розуміємо. Е, Що можете з цього приводу сказати вихованцям Львова і вболівальникам взагалі, як їм реагувати на такі коливання постійні?
<laughs> Вболівальникам, ну, набратися терпіння. Як я, якщо я не помиляюся, то е, це було третє відродження Львова, скажімо так, якщо не помиляюся. Було перше, друге, третє. І е, набратися терпіння і впевнений, що Львів відродиться і буде гідно представляти е, місто, і клуб на рівні професійному. А що хлопцям побажати? Ну, хлопцям що? Так само працювати, не зупинятися і вдосконалюватись, слухати своїх наставників і прогресувати. Це є саме основне, бо тому що якщо опустять руки, ну, важко. Людина, яка не хоче, важко щось її заставити робити, підняти там, чи встати і так далі.
Е, Дякуємо вам. На цьому у нас завершився основний блок запитань. І тепер попереду у нас конкурс. Отож, е, конкурс. Е, Нагадаємо, що перший, хто надасть правильну відповідь у коментарях е, під цим відео, отримає у нас е, в перемогу, так, е, у подарунок е, ось такий от е, шалик із е, зображенням е, лого школи Львова. Е, І запитання з цього приводу від Олега Васильовича Колобича.
Е, Запитання моє буде таке, значить, хто з гравців е, випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження зіграв, е, першим зіграв е, матч в чемпіонаті України Вищої ліги? Назвіть, будь ласка, прізвище, ім'я і футбольний клуб.
На цьому наше інтерв'ю завершено. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд. Обов'язково ставте лайк цьому відео, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на наш канал, цінуйте е, ось цей от контент, який ми для вас робимо. Постійно стараємося щось нове вигадувати. Е, Дякуємо також Олегу Васильовичу Колобичу за це інтерв'ю. І до нових зустрічей.
Вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!